Дніпро міліє, розпочалося цвітіння води. Гідробіологи кажуть, що рівень води впав, річка відступила від берегів на кілька метрів, а вода зазеленіла вже у червні, хоча раніше це фіксували лише наприкінці липня. Такі явища можуть бути результатом підриву росіянами Каховської ГЕС. Раніше каскад водосховищ утримував рівень і створював течію. А тепер цього немає. Вода застоюється, і це змінює всю екосистему. Отже, чому цвіте Дніпро, як цьому зарадити, розпитаємо про це детально Ігоря Гопчака, голову Державного агентства водних ресурсів України. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пане Ігорю, власне, Дніпро зацвів, явище не нове. Для початку встановимо терміни. Цього року це відбулося завчасно. Чи як зазвичай? Скажіть нам, будь ласка.
Давайте спочатку розпочнемо з того, що цвітіння водойми залежить від різних факторів. Це від гідрологічного фактору, тобто кількості водності, метеорологічних факторів, це температура повітря, антропогенні фактори, це забруднення е, з комунальних і дифузних джерел. І враховуючи нашу територію України, ці фактори не є рівномірними. В південних регіонах більш е, вищі температури, починаючи, починаються посухи, а в той же час на заході і на північній частині в нас є великі кількості опадів випадають. Пару тижнів назад були і повені, паводки проходили на водних об'єктах. Але якщо говорити про цей рік конкретно, то в нас була весна прохолодна, волога, дощова, і червень був дощовий, і значними грозовими зливовими опадами. І ну, ми бачили, що цвітіння почалося навпаки в цьому році пізніше, ніж зазвичай. Е, от коли почалася спекотна і посушлива погода в липні місяці, вона найбільше сприяла активному розвитку синьо-зелених водоростей. І на багатьох ділянках річок України Український гідрометеорологічний центр зафіксував ділянки стоячої води через низьку водність. І в липні на більшості річок України водність була меншою за норми і близько до критеріїв маловоддя. І ця низька водність, це в нашу, як наслідок виникають сповільнення течії, прогрівання води і провокують цвітіння і погіршення якості води. Крім того, ми всі знаємо, що наші очисні споруди побудовані в основному ще в Радянському Союзі і не забезпечують того належної якості очистки стічних вод. Тим паче попадають під час опадів змиви з полів водні ресурси. Ну і, в принципі, це все спровоковує активне цвітіння водних ресурсів.
Пане Ігорю, деякі екологи кажуть, що суттєвий чинник проблеми з цвітінням води – це підрив Каховської ГЕС. Чи справді це так?
Ну, я б сказав би, що втрата Каховського водосховища – це насамперед втрата великого джерела е, води. Вона використовувалась на зрошення, водопостачання населення і промисловість в Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській області, і частину Миколаївській області. І для забезпечення потреб населення і промисловості в умовах відсутності Каховського водосховища наразі побудовані магістральні водогони. Тобто саме цвітіння, воно впливає більш на якість води, а не на кількість води.
А от розкажіть про це детальніше. Яка головна загроза цвітіння водойм для екології та людей?
Повторюся ще раз, що цвітіння води – це природне явище, причиною якої є активне розмноження мікроскопічних водорослей, переважно синьо-зелених. Як наслідок, зміна забарвлення води, зниження розчиненого кисню в воді, задуха та замор риби, забруднення продуктами гниття і цвітіння водних об'єктів, особливо в Київському, Кременчуцькому водосховищі, де вода більш стояча, залишається значною проблемою. І, звичайно, в цей внесок, негативний в цей процес вносять фосфати, а точніше синтетичні миючі засоби, якими ми користуємося під час миття автомобілів, прання гігієнічних засобів і так далі. Ці синтетичні речовини містять фосфати, і, відповідно, скид у водойми неочищених або недостатньо очищених від фосфатів стоків призводить до фактичного забруднення і до цвітіння водних ресурсів. Цвітіння водних ресурсів – це є розмноження синьо-зелених водорослів і зменшення кисню після того, як вода прогрівається на тем-, ну, збільшенням температури. Це сезонне, регуля-, ну, воно регулярне сезонне явище. З року в рік воно повторяється.
Пане Ігорю, буквально тридцять секунд залишається. Скажіть, будь ласка, чи можна купатися в Дніпрі зараз?
Е, ну, дивіться, лабораторії територіальних центрів контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я регулярно здійснюють моніторинг якості води рекреаційних водних об'єктів, і які використовуються для купання. Цю інформацію ми можемо побачити на офіційних сайтах даного центру. Вплив на організм людини проявляється через вироблення токсинів ціанобактеріями, і вони впливають на певним чином на здоров'я людини. І коли вони вживають забруднену воду, або рибу, молюски, то, або купаються, і вода потрапляє безпосередньо до кишківника, ну, до е, стравоходу, тоді є небезпека. Тобто для самої, якщо ви покупаєтесь, для шкіри проблем не буде, а потрапляння через рот або дихательні шляхи, ну, не бажано було. І фахівці не рекомендують купатись в водоймах, де є активний розвиток синьо-зелених водоростей. І, ну, в разі купання, там, якщо ви вже десь нечайно або потрапили, води випали, там, З човна можуть бути любі там моменти, коли ви потрапляєте в воду. Е, Необхідно дотримуватись особистої гігієни.
Пане Ігорю, на жаль, наш час.
Да, дякую.
На жаль, наш час добігає кінця. Я сподіваюся, що наші люди будуть дуже уважними під час купання в Дніпрі. Дякую вам, що знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
До побачення.
Я нагадаю, це був Ігор Губчак, голова Державного агентства водних ресурсів України. Я передаю слово.